Математика потрібна для того, щоб стати успішною людиною.
Я вважаю, що математику потрібно вивчати, тому що вона цікава, розвиває мислення, тренує пам'ять, загартовує характер, допомагає у вирішенні побутових завдань. І взагалі математику потрібно любити за те, що вона розум в лад приводить.
Математика потрібна для того, щоб ми поступили в вуз і, і почали працювати.
Математику потрібно вивчати, тому що вона тренує пам'ять.
Математика потрібна для того, щоб ви- виміряти довжину тканини і пошити сукню.
Математика допомагає нам у повсякденному житті. Без математики неможливо уявити життя. Ось кілька прикладів. Купуючи продукти та розраховуючи сімейний бюджет на продукти, пересування на авто, розрахунок відстані та витрат на паливо. Вивчення математики – це також вивчення світу.
Математика потрібна, бо за нею майбутнє.
Думаю, що математика потрібна для того, щоб вміти працювати.
Математику треба вивчати, щоб бути гарним спеціалістом і після війни відбудувати нашу Україну.
Я вивчаю математику, бо це моя майбутня професія.
Математику важливо вчити, тому що вона розвиває мислення, тренує пам'ять і вчить рахувати.
Математика допомагає з фінансами, допомагає з логічним мисленням і допомагає з пам'яттю і, дум... і висловлювати свої думки.
Мені потрібна математика для того, щоб навчитися рахувати гроші в магазині. У бабусі є гуси та курчата, і навчитися ділити цукерки всім.
Математику потрібно обов'язково вчити, щоб наша пам'ять була феноменальна.
Перш за все, ця наука розвиває наші розумові здібності, аналіз, дедукцію, вміння прогнозувати.
Чи потрібно вивчати нам математику і чому? Звісно, вивчати математику це не так просто. Загалом математика і математичні поняття допомагають зрозуміти світ навколо нас.